Херсонський хірург Олег Довгополий лишався у місті протягом всієї окупації. Говорить, не міг покинути тещу, якій 84 роки, та своїх 9 вівчарок. З окупаційною владою не співпрацював. Це відео знімав на свій телефон під час однієї з розмов з призначеним окупаційною владою керівництвом.
Нигде я не писал ничего.
Зарплаты получаете?
Не, не.
Российскими? А как тогда вы работаете?
Я работаю на Україну, я українець. Херсон – це Україна. Коли я при окупації з рашистами спілкувався, я їм казав даже героям слава. Слава Україні! Вони дивились на мене. Буряти, які дежурили на КПП, провіряли машину. Питали, ти працюєш? Я говорю, українці всі працюють. Вони дуже злилися.
У лікарні був персонал, який пішов на співпрацю, але переважна більшість медиків лишилась вірною Україні, розповіла заступниця медичного директора Світлана Пшенична.
Олег Миколайович протягом всього часу окупації працював в лікарні, лікував хворих наших мешканців Херсона, але ж не співпрацював з ними. Він не отримував зарплату в рублях, він відмовився від цього. Не завжди виконував ті вказівки, які йому надавала нова завідувачка, та, що була призначена новою владою. Не тільки він, багато лікарів так працювало. У нас і сімейники працювали під час окупації, бо кому ж треба було давати допомогу.
Кілька місяців в окупації Олег Довгополий лишався єдиним хірургом у поліклініці.
Російських військових у мене не було. Не. А хворі приїжджали з сел навколишніх, з районів. Не було ніде хірургів. Білозерка приїжджала, Музиковка, Снігурівка приїжджала, Посад Покровське, Надєждовка. З Олешок теж приїжджали.
Під час окупації довелось відстоювати і церкву на території лікарні, розповідає Довгополий.
Людина, яка зламала у цій церкві мучениці Варвари двері і сюди зайшла, називалася священником Ігорем. Бачу, зняли ікони. Я цьому Ігорю кажу, на лівий берег не вздумайте вивозити ікони, вішайте обратно. Він повісив.
Після звільнення Херсона Олег Довгополий лишився у місті і продовжує працювати хірургом. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.